Нарешті настало літо, спека під сорок градусів, і єдине, чого хочеться, це просто трошки охолонути. Але чи варто охолоджувати саме за рахунок морозива? Чи приносить воно користь, чи, можливо, воно навпаки шкідливе? Як його правильно обрати в магазині, чи можна його їсти під час схуднення, що приховують від нас виробники? Всі ці питання зараз дуже актуальні, так як зараз саме сезон морозива. Тому сподіваюся, що це відео допоможе вам розібратись у всіх цих питаннях, і ви будете відноситись до морозива трохи по-іншому. Якщо вам дуже жарко і ви думаєте, що зараз з'їсте морозиво і вам стане прохолодніше, то це не зовсім так. Коли ми їмо морозиво, воно потрапляє в рот, до шлунку, температура саме цих ділянок трошки знижується і ми начебто відчуваємо приємну прохолоду. Але загальна температура тіла майже не знижується і відчуття прохолоди має такий короткочасний ефект. Це тому, що організм одразу намагається вирівняти температуру, підігріти ці ділянки і для цього починає виділяти тепло. Плюс морозиво за рахунок своєї калорійності, воно активує обмін речовин, і це ще більше сприяє виробленню того ж самого тепла. Тому іноді після морозива через там деякий певний час може бути таке, що ви можете ще й нагрітись. Набагато ефективніше буде випити простої холодної води. В ній немає калорій, її можна випити у більшому об'ємі, бо об'єм морозива, якщо його там розтопити, то він зовсім невеличкий. А от води можна випити, ну, більше, це буде сприяти кращому охолодженню всього тіла. Плюс морозиво не вирішує питання саме обезводнення. А під час жари, ви, як всі знаєте, що нашому організму водний баланс підтримувати треба обов'язково, так як саме природний механізм охолодження у нас це випаровування вологи через шкіру, тобто через піт. Тому, якщо ви хочете саме охолодитись, то краще пийте прохолодну воду. А якщо говорити про морозиво як про спосіб охолодитись, то ефективність цього способу доволі невисока. Морозиво – це скоріше про психологічний ефект, тому його рекомендують їсти повільніше, для того, щоб відчувати прохолоду саме в роті, а не ковтати його ціляком і сподіватися, що воно там якось знизить температуру тіла. Я відношу морозиво до категорії літніх смаколиків, таких собі десертів, які хочеться їсти саме в сильну спеку, в літню. І окрім психологічного ефекту, тобто прохолоди, морозиво для мене повинно мати ще й і смаковий ефект, думаю, для вас також. Тому треба обирати саме смачне морозиво, щоб ви від нього отримували таке смакове задоволення. Це покращить вам настрій, позитивно вплине на нервову систему.
Але не завжди смачне морозиво буває корисним. Тому давайте поговоримо про те, як обрати смачне морозиво, щоб воно було ще й корисним і не було шкідливим. Зараз дуже багато виробників морозива. Якщо зайти в супермаркет, то там можна просто загубитись у всіх тих різновидах. Дуже багато різних смаків, привабливих етикеток з великою кількістю дрібненьких літер, які, до речі, дуже рідко хтось читає. Але саме в тих дрібних літерах прихована інформація, за якою можна зрозуміти, корисний це продукт чи не дуже. Я зустрічав такі випадки, коли фабрика по факту використовувала одні інгредієнти, а на обгорці писала зовсім інші. Але досліджень лабораторних ми робити, звісно, не будемо, а уявимо, що все те, що написано на етикетках, то є правдивою інформацією. Щоб не розбирати дуже детально, поговоримо тільки про основні моменти, тобто як читати поменше, але обрати покорисніше. Корисним морозивом вважається те морозиво, яке виготовляється з натуральних інгредієнтів. І взагалі користь від морозива – це користь від звичайного молока. Воно є джерелом білка з повним набором амінокислот незамінних, джерелом кальцію, вітамінів, мінералів. Воно це все корисно для кісток, м'язів, нервової системи і так далі. В принципі, як у звичайного молока. І думаю, що багато хто з вас знає, що є такий державний стандарт по морозиву сорок сім тридцять три. За ним виробники повинні виготовляти морозиво винятково з молочних жирів, тобто без застосування будь-яких жирів та білків немолочного походження, тобто там рослинних і так далі. А от Д С Т У сорок сім тридцять п'ять, воно вже дозволяє виробникам запихати туди практично все, що їм захочеться. Вони можуть заміняти молочні жири на рослинні, на ту ж саму пальмову олію, на соняшникову олію або на якусь іншу олію, на інші жири. І від цього, звісно, користь від морозива дуже сильно знижується. Те ж саме ви можете бачити, коли купуєте тверді сири. Може бути написано сир п'ятдесят відсотків жирності, і це буде натуральний молочний жир. А може бути написано сирний продукт, і жирність може бути така сама, але там не молочний жир, а якийсь рослинний. Такі жири, як правило, коштують ще й дешевше. От і з морозивом точно так само. Якщо там є рослинні жири, то це вже не морозиво, а якийсь морозивний продукт. Але це не означає, що якщо на упаковці написано Д С Т У сорок сім тридцять три, тобто з натуральних інгредієнтів, то одразу морозиво стає корисним. Ні, виробники вміють нас обманювати, причому цілком законно. Для прикладу, давайте подивимося ось на таке наше українське морозиво. Тут чітко написано Д С Т У сорок сім тридцять три. Читаємо склад.
Пломбір, п'ятнадцять відсотків молочного жиру, це чудово, масло вершкове, цукор. І далі бачимо основа, лісовий горіх, маса лісового горіха, олія пальмова, олія кокосова. Далі вафельний ріжок, борошно пшеничне, олія кокосова, наповнювач смакоароматичний, шоколадно-горіховий, цукор, олія пальмова і так далі. Глазур кондитерська, олія кокосова, цукор і так далі. Про що це нам каже? Про те, що будь-які наповнювачі, шоколадні глазурі, вафельні стаканчики можуть містити ті ж самі некорисні рослинні жири, як і в Д С Т У сорок сім тридцять п'ять. Тому, якщо дуже хочеться, щоб це був тільки натуральний корисний продукт, треба обирати морозиво без наповнювачів, без шоколадної глазурі, без вафельних стаканчиків, хіба що з додаванням натуральних шматочків, фруктів чи, наприклад, ягід. Взагалі є ще Д С Т У сорок сім тридцять чотири, це морозиво без молока та жирів, коли використовують фруктово-ягідні соки та пюре, наприклад, заморожений сік чи фруктовий лід. Якщо вам таке подобається, то це дуже чудово, дуже класний варіант. Єдине, що там не дуже корисне, це цукор. Є варіанти з замінниками, але частіше всього, практично в кожному морозиві є цукор. Але чи варто боятись цукру? Взагалі морозиво вважається низькокалорійним десертом, але цукор не являється основним калорійним складником. Основну калорійність складають жири, бо один грам жиру – це дев'ять кілокалорій, а один грам вуглеводів – це всього чотири кілокалорії. Якщо взяти натуральне молочне морозиво невисокої жирності, навіть з додаванням цукру, але без наповнювачів, щоб воно було, то воно буде мати приблизно сто п'ятдесят там, до двохсот калорій. А якщо ми подивимось на калорійність нашого морозива ріжок, де висока жирність і багато добавок, то тут ми бачимо триста сім калорій на сто грамів. Вага всієї пачки сто сорок грамів, а це вже чотириста тридцять калорій. Це велика порція, дуже калорійна, з некорисними жирами, не дивлячись на те Д С Т У сорок сім тридцять три. І таке морозиво я б не рекомендував. Особливо для дітей, які маленького зросту, дуже мало важать, і ця калорійність може бути майже половиною добової норми калорійності. Тоді діти не хочуть їсти нормальну їжу, вона їм не лізе, а якщо впихнути, то буде перебір по калоріям, від цього з'являється зайва вага, а здоров'я та імунітет погіршується. І взагалі, щоб не поправлятись від морозива і щоб воно не впливало на ваше здоров'я, рекомендується, щоб одна порція морозива займала не більше десяти відсотків від вашої добової норми калорій. Але кожного дня вживати морозиво теж не варто. Рекомендується не більше двох-трьох пачок порцій на тиждень.
Морозиво – це десерт із швидких вуглеводів, тому зловживати ним точно не варто. Так само, як і з іншими, в принципі, десертами, такими як цукерочки, батончики, піроженки, тортики і так далі. Якщо вам дуже хочеться і у вас є можливість, то краще робіть молочні коктейлі. В молоці приблизно п'ятдесят калорій, якщо ви туди додасте звичайний лід, а для смаку, наприклад, ягоди чи фрукти, взіб'єте це все в блендері, то вийде низькокалорійний молочний холодний напій, якого можна вживати значно більше і отримувати і насолоду, і прохолоду в сорокаградусну спеку. Але і звичайне морозиво з магазину ви теж можете їсти в своє задоволення. Головне, не забувайте про його калорійність, враховуйте її в добову норму і не забувайте про користь деяких інгредієнтів. Тож, бажаю вам смачного та корисного морозива. Займайтесь здоровим спортом, мирного неба. Пока!